Велика Британія знову в авангарді допомоги Україні.
Главный подстрекатель здесь, в Европе, это именно Британия. И нанеся критическое поражение Британии, по сути, вот вся война на этом закончится.
Спочатку саме Лондон зрушив з мертвої точки постачання танків Збройним силам України. Потім першим надав далекобійні ракети Storm Shadow, а тепер взявся за літаки. Прем'єр-міністр Великої Британії підтвердив перспективу надання Україні винищувачів західного зразка і створення авіаційної коаліції. А ще Велика Британія влітку розпочне навчання українських пілотів на F-16. Хоча є певні деталі, тому що в королівських ВПС на озброєнні немає F-16, однак є можливості для навчання пілотів. До літа вони відкриють навчальний центр, а літаки постачатимуть інші країни з коаліції винищувачів.
Так, я повністю погоджуюся. Моя оцінка і оборона, і безпекова, що Кремль, Путін, всі його скаженілі плани, він застосував цього разу, в тому числі кінжали, отримали кінжал прямо в свою голову дурнувату, прямо в свої терористичні плани. Насправді, останнім часом ми ж всі свідки були, скільки піднімали вони МіГ-31, як вони тренувались, і всі ці тренування вели до того, що планували справді підступно вночі вдарити, ясно, що вдарити по серцю України, по Києву. І ми всі сьогодні вночі, починаючи з 2:45 ночі, бачили, як щільно і точно працювала вже цього разу протиповітряна оборона України. Причому працювала ешелоновано, це для тих телеглядачів, які вночі, ясно, що не до того було, всі або були в укриттях, або переживали за себе, за своїх близьких, але я підтверджую, що працювала ешелоновано, тобто в декілька рубежів протиповітряна оборона, і збили ті кінжали, які над Києвом були, в тому числі в районі Шевченківському, Солом'янському, завдяки вже більш сучасним протибалістичним системам протиповітряної оборони. Це і «Петріот», і це і система СЕМП-Т, яку виробляє в тому числі Італія і Франція. Це ті системи, які є не тільки проти повітряної оборони, але й протибалістичні. І, слава Богу, вони працюють і спрацювали. Щодо шахедів дуже коротко скажу, тому що була вже друга хвиля після 4-ї ранку шахедами, які Росія, на жаль, до цього часу закупляє в Ірану. Але щодо них в нас з'явилася упереджувальна і система, яка виявляє їх тепер більш чітко. Це ізраїльські радари «Рада», до речі, так і називаються, і їх ефективність тепер доведена. Більше того, я так розумію, що наші Збройні сили використовують ці системи «Рада» раннього виявлення і наведення і в Київській області, і в самому місті. І я вважаю, що це правильна професійна робота.
Пане Валентине, я не можу вас не запитати. Знаєте, ця новина, вона викликає таку іронічну усмішку. Нещодавно країна-агресорка, вона там поповнила списки терористів і екстремістів серед українців. Я вже не знаю, можливо, ви не будете нам публічно розповідати, за що вас туди внесли, але ж ми розуміємо, що це просто робота на їхню внутрішню пропаганду. Але що мене цікавить в цьому контексті, ми із вами, як українці, зацікавлені в тому, щоб існував наш справжній список тих терористів, які представляють сьогодні Російську Федерацію, які, зокрема, обстрілюють нас ракетами. Ми побачили, що це, до речі, не також важко їх і віднаходити. Та коли в нас починалися обстріли нашої енергетичної системи, то якраз журналісти-розвідники, розвідспільноти, вони показували цілі інституції, які цим займаються. Для нас важливо, щоб вони ніколи більше в житті, якщо їх не дістане український Моссад, щоб вони не могли поїхати в Європку, щоб вони не могли перебувати в Америці, щоб, можливо, їхніх дітей переслідували. От чи можливо, скажіть, от із роботи досвіду якраз в правоохоронних органах, чи можливо зробити таку систему, та от не миротворець, а щось, можливо, ще більш дієве, щоб можна було точково знайти кожного?
Для нас неминуче, ми маємо створити тепер таку спецслужбу з ліквідації терористів і військових злочинців Російської Федерації, починаючи з Мурманської області, з тих пілотів Ту, які піднімалися і бомбардували ракетами і Київ, і всю Україну, і Тернопіль нещодавно, і до всіх цих Мігів-31, їхніх пілотів, їхніх командирів, ну і, власне, військового керівництва Російської Федерації, країни-агресора. Я вважаю, що така спецслужба має з'явитися, і про це має в тому числі знати ворог. Нам нема чого приховувати. Ми захищаємось, і ми чітко кажемо терористам, які обстрілюють нас, що ми терористів будемо знешкоджувати. Щодо мене дуже коротко, так, вони, здається, Росфінмоніторинг, щось подібне, внесли і мене в список терористів, екстремістів, але скажу вам, що це вже на додаток до кількох кримінальних справ проти мене, вироків судів, і, мабуть, їм не вдалося, бо включали мене ж, до речі, в цей топ-список на ліквідацію на початку агресії російської в лютому 22-го. Ну, не вдалося і не вдасться захопити Київ. Ну, тепер, знаєте, відчайдушно ще і в список терористів. Але відповідь і моя, і всієї країни, до речі, що набагато сильніше, ніж одиночна відповідь. Ми діяли і будемо діяти. Ми захищали і будемо захищати Україну. І ворог про це має знати і тремтіти, тому що справді ми набагато сильніші.
Пане Валентине, тим часом в Луганську вже з тиждень як квітне бавовна дуже рясно. І от з останнього, що ми знаємо, внаслідок вибуху в окупованому Луганську поранений так званий тимчасово виконуючий обов'язки глави Міністерства внутрішніх справ Ігор Корнет. Це виглядає як робота наших спецслужб чи розбірки своїх, на вашу думку?
І Луганщина, і Донеччина завжди після тимчасової окупації початку Російської Федерації завжди були наповнені, в тому числі і криміналом, і спецслужбами Росії, і ФСБ, і ГРУ, які в тому числі займаються ліквідацією на замовлення, на гроші або за наказом Кремля всіх цих маріонеток тимчасових окупаційних адміністрацій. І цей останній міліціонер, про якого ви згадали, є ніким іншим, ніж терористом, посібником терористів, посібником окупантів. Хто його насправді ліквідував, я думаю, стане відомо вже після нашої перемоги. Але те, що кожен такий колаборант і кожен такий терорист, який на тимчасово окупованих територіях допомагає колаборанту влаштовувати катівні, влаштовувати і вчиняти злочини окупації, має тремтіти і знати, що і за ним прийдуть або його російські господарі, або ж справді українське правосуддя, українські спецслужби. І я б виступав би тільки за те, щоб не просто їх виявляти, а вивозити сюди вже на підконтрольну територію і публічно притягувати до кримінальної відповідальності, тобто організовувати публічні суди щодо таких осіб, щодо таких колаборантів.
Ну і не можемо не запитати вас про роботу у Верховній Раді. Ми чули, як нещодавно на одному з економічних форумів міністр Марченко казав, що 30 тисяч для військових точно не буде, бо в держави просто немає ресурсів, аби знайти достатню суму на подібні виплати. Чи просувається якось у Раді питання пошуку фінансових можливостей для подібного рішення?
Я вам скажу чітко і однозначно, в Верховній Раді більшість, абсолютна більшість народних депутатів, і я до неї належу, виступаємо і знайдемо гроші для того, щоб підняти доплати і військовослужбовцям, і рятувальникам, і нашим поліцейським. Тому що чомусь про них забули. Насправді ми проголосували і за доплати, в тому числі і поліцейським, і рятувальникам. Подивіться, на прикладі, ми сьогодні обговорюємо з вами з 4 ранку, як працювали, в яких умовах рятувальники в Києві. Збирали уламки цих іскандерів, гасили полум'я, яке, на жаль, від уламків виникало в різних районах Києва. Це героїчна робота. Її не просто треба цінувати, а знаходити і віддавати всі ресурси. А те, що такі ресурси є, вони в бюджеті є і є в міжнародній допомозі. Я сам працюю в комітеті з європейської інтеграції секретарем, і ми будемо, якщо треба, і в міжнародних партнерів просити збільшити фінансову допомогу для збільшення доплат для військовослужбовців, рятувальників, поліцейських. І так, я вважаю, що 30 тисяч гривень можна і треба платити.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.